Вітаю, шановні друзі! Сьогодні ми поговоримо про середньовічні університети. Власне, сам термін університет походить від назви середньовічних корпорацій. Так називали об'єднання, зокрема, цехових майстрів, за зразком якої будували і середньовічні університети. Університет – це корпорація, яка виникає за домовленістю між викладачами і студентами. Викладачі обіцяють за гроші викладати студентам ту чи іншу дисципліну, а студенти своєчасно за ці заняття платити. Власне, це і є середньовічний університет, домовленість, корпорація. Власне, середньовічний університет дуже сильно відрізнявся від сучасного. А на відміну від нашого, коли ми зараз розповідаємо своїм учням ту чи іншу інформацію, в середньовічному університеті заняття проходили через читання. Була приказка «Его лего ту аудіс» – «Я читаю, ти слухаєш». Фактично, викладач, заходячи на лекцію, витягав зі своєї сумки якусь книжку, клав її на кафедру і просто її читав. А учні під диктовку все це записували. Власне, від тих часів в нас є вислів читати лекцію. Ми ж зараз її говоримо, але в середньовіччі її читали, тому і вислів з тих часів не змінився. Крім лекцій, було ще дві популярні форми занять. В середньовіччі це репетиціо, латинською мовою повторення, і диспут. Цікавою формою навчання в середньовічному університеті мені видається диспут. Тоді студенти могли обрати собі позицію, яку відстоювали під час учбових занять. Власне, починалося навчання в середньовічному університеті з розбору двох основних блоків дисциплін. Це трівіум і квадріум. Трівіум включав в себе граматику, риторику і діалектику. Якщо граматика і риторика речі сучасній людині більш-менш зрозумілі, то діалектика – це середньовічне мистецтво дискутувати. З тих часів пішов прикметник тривіальний, який значить банальний, типовий, той, що виглядає не дуже якимось оригінальним. А власне, ви можете почути фразу, да, це тривіально для мене, коли щось людині видається дуже простим і не надто цікавим. Але з тривіуму починалося навчання в середньовічному університеті. Після тривіуму людина переходила у квадріум, відповідно, 4 базові дисципліни, які потрібно було пройти потім. Це арифметика, музика, геометрія і астрономія. Знову ж таки, з арифметикою і геометрією все зрозуміло. А музика вважалася Яка дозволяє відчути гармонійність облаштування світу. Середньовічні люди вважали, що Бог створив світ гармонійним, ідеальним, і музика серед інших дисциплін допомагає все це осягнути. І астрономія тоді не так чітко відрізнялася від астрології, як ми робимо це зараз, але астрономія була наукою, яка допомагала, зокрема, людям в навігації на морі до тих часів, коли до Європи ще не дійшов компас, винайдений в Китаї. Після першого факультету, який називався артистичний, людина мала вибір між чотирма наступними спеціальностями. Це богословський, філософський, юридичний та медичний факультети. Вершиною всього цього вважався богословський факультет. Взагалі в середньовіччя богослов'я вважали наукою, заради якої існують всі інші науки, зокрема філософія, яку називали ще служанкою богослів'я. Середньовічні університети намагалися досліджувати Святе Письмо, намагалися якимось чином підтвердити християнські догмати і християнські практики, і цим займалися богословські факультети. З тих часів, власне, в Європі наукові ступені поділяються на доктора богослов'я, доктора філософії, доктора права і доктора медицини. В Україні декілька років тому, після реформи захисту дисертацій, були введені саме такі спеціальності. Я, маючи науковий ступінь, який називається доктор філософії, захищав дисертацію з історії. Так само доктором філософії називається людина, яка досліджує хімію, біологію чи велику кількість інших спеціальностей, які в середньовіччя входили до відання філософських факультетів. Також в середньовіччя в нас іде градація навчальних ступенів. Так, перші 4 роки зараз бакалавр, ще 1,5-2 магістр, і потім людина може захистити дисертацію і отримати ступінь доктора. А в середньовіччя, звичайно, це не було настільки чітко проговорено, але саме з тих пір походить ця термінологія. Бакалавр в перекладі з латинської мови значить бідний або молодий лицар, який володіє маєтком якимось. Да, те, що бідний, мені дуже знайомо, оскільки кожна людина, яка проходить бакалавріат, часто стикається з тим, що цей період в житті, він пов'язаний з бідністю. А людина вже не живе з батьками, але ще самостійно не заробляє. Ще одне дуже важливе слово, яке пов'язано з середньовічними університетами, це сецесія. Сецесія з латинської мови – це буквально вихід із складу чогось. А в середньовіччі, якщо викладачам чи студентам не подобалося навчатися в своєму університеті, вони могли взяти свої речі і піти в інше місце, де засновували новий навчальний заклад. Власне, таким чином засновувалися нові університети, і так, власне, від Оксфорду колись відділився Кембридж, і з'являлося багато інших університетів. Вчені жартують, що середньовічні університети розмножувалися брунькуванням.
Але така практика тоді була можлива, оскільки університети не були державними і все навчання було платним. Тому якщо студенти йшли за викладачем, він мав кошти на існування, оскільки продовжував від тих самих студентів отримувати кошти і міг жити в інших місцях. Середньовічні університети часто будувалися в невеличких містах. Власне, в Західній Європі та традиція зберігається і до цього часу, але крім університетів часто були і звичайні городяни, які не дуже полюбляли студентів, що часто бешкетували, і були навіть битви з кровавим закінченням. Так, аж в 20 столітті між жителями Оксфорда, між мером Оксфорда і керівником студентського містечка Оксфорда було підписано перемир'я і були принесені взаємні вибачення за століття ворожнечі. А, власне, найбільш відомим середньовічним вченим, про якого, я думаю, багато з вас чули, це П'єр Абеляр. Він був дуже яскравою непересічною особистістю. Якщо про звичайного викладача середньовічного університету можна складати меми про те, який він був насправді недалекий, то серед них усіх виділявся П'єр Абеляр, що був набагато більш освіченим, набагато більш радикальним в плані перегляду певних норм викладання в ті часи і мав доволі непересічну долю. Про Абеляра відомо, що він написав текст «Історія моїх страждань», де він описує спочатку свій викладацький шлях, а потім те, як він таємно одружився з Елоїзою, як в них з'явилася дитина, що було в принципі заборонено тодішнім викладачам середньовічних університетів, і як це все вплинуло на його подальшу долю і на його подальше страждання. Да, родичі його дружини, які не знали, що він офіційно в церкві одружився, вони використали проти П'єра Абеляра кастрацію, ну і, звичайно, це дуже сильно вплинуло на його подальше життя. А також з середньовічних університетів походить поняття про нації. Звичайно, саме слово існувало ще за часів Давнього Риму, але оскільки в середньовічних університетах була доволі велика мобільність, представники, наприклад, польського народу, які навчалися в Паризькій Сорбоні, називалися польською нацією. Так само чехи називалися чешською нацією, вони жили в окремих гуртожитках, сиділи часто разом за окремими партами, і тому, власне, це слово використовувалося в університетах. А чому ось така академічна мобільність в середньовічних університетах була можливою? Справа в тому, що все викладання відбувалося латинською мовою. Як ви бачите зараз на екрані мем, вчіть латинь, в пеклі з вами англійською розмовляти ніхто не буде. Ну, в принципі, в середньовічних університетах не було необхідності в перекладі з мови на мову. Це зараз, да, коли там книжка виходить англійською мовою, проходить довгий час, коли її перекладають українською, а часто взагалі не перекладають.
І це створює певні додаткові перепони на шляху осягнення студентами або науковцями якихось передових знань у тій чи іншій галузі. В середньовіччі такої проблеми не було. Звичайно, наука тоді розвивалася абсолютно не так динамічно, як зараз, але не було проблеми з перекладом і не було проблеми з тим, щоб прослухати в одному університеті курс одного відомого викладача, наприклад, у Кракові, потім переїхати до Сорбони, а потім ще до Монпельє або до Болоньї, до інших університетів, де також можна було прослухати курси. Так, провів своє навчання, зокрема, видатний астроном Копернік. Таким чином навчався і відомий український філософ Григорій Савич Сковорода і дуже-дуже багато інших видатних людей. Також середньовічні університети були чудовим засобом соціальної мобільності. В середньовіччя такого поняття, як соціальні ліфти, майже не існувало. Людина, яка народжувалася в бідній сім'ї, майже у 100% випадків помирала в тому ж середовищі, в якому вона народилася. Дитина ремісника ставала ремісником, дитина священника, вибачте, в Європі західній не було дітей священників, там був целібат. Якщо вони були, вони зазвичай були нелегальними. А якщо людина народжувалася в середовищі там селян, то 100% майже, що вона все своє життя буде працювати на землі. Але університет певною мірою давав можливість вирватися з цього кола. Отримавши освіту, людина мала шанси переїхати в інше місце і отримати новий соціальний статус. Також середньовічні університети могли врятувати людину, якій не пощастило стати незаконно народжений. Для середньовіччя, особливо західноєвропейського, бастард – це прокляття, яке не можна було відмити. Але ось ви бачите зараз на екрані видатного європейського гуманіста Еразма Роттердамського, який був якраз бастардом, але через те, що він зміг отримати освіту, багато разів переміщався з місця на місце, всі, в принципі, забули про його походження, і він мав можливості бути дуже цитованим, дуже популярним, запрошуваним в чисельні європейські університети викладачем. Ну і також абсолютно схожа доля була в католицького англійського богослова, якого звали Тома Аквінський. Він народився якраз в багатій родині, але мав в університетському середовищі ті самі можливості, що і його ось колега незаконнонароджений Еразм Роттердамський. Підводячи певний підсумок розповіді про середньовічні університети, я не міг би не процитувати гімн студентів, який був Низкою популярних середньовічних пісеньок про непросте студентське життя, яке тоді вирувало. Ось послухайте переклад на українську. Що ж, будемо веселитися, поки ми молоді, після приємної юності, після обтяжливої старості нас всіх візьме земля. Будемо веселитися, поки ми не померли, оскільки смерть неминуча, а життя доволі коротке. Латинською мовою він називається Gaudeamus Igitur, і я спробую вам зараз його заспівати. Gaudeamus igitur, juvenes dum sumus, gaudeamus igitur, juvenes dum sumus, post iucundem iuventutem, post molestam senectutem, nos habebit humus, nos habebit humus. Сподіваюсь, вам було цікаво сьогодні послухати про середньовічні університети. До нових зустрічей!